Привіт, майбутній абітурієнт! Сьогодні поговоримо про Інститут інженерної механіки і робототехніки. У нашому інституті є чотири спеціальності. Спеціальність сто тридцять перша – прикладна механіка, освітньо-професійні програми, прикладна механіка та інженерія мехатронних систем. Можливими місцями працевлаштування є інженерні посади технолога, конструктора, організатора виробництва та інші. Спеціальність сто тридцять три – галузеве машинобудування. Освітні програми, інжиніринг і сервісне обслуговування нафтогазових машин та обладнання. Місцем професійної діяльності фахівця з галузевого машинобудування є проектні компанії, конструкторські та технологічні відділи підприємств, інститутів та бюро, комерційні фірми з продажу технологічного обладнання та машин. Спеціальність сто вісімдесят п'ять – нафтогазова інженерія та технології. Освітньо-професійна програма обладнання нафтових і газових промислів. Випускники кафедри можуть працювати в наукових установах, що займаються дослідженнями в галузі нафтогазової техніки, а саме в нафтогазовидобувних підприємствах, на базах технічного обслуговування, монтажних і бурових робіт. Спеціальність двісті сімдесят чотири – автомобільний транспорт. Освітньо-професійна програма «Автомобільний транспорт». Випускники нашої кафедри працюють в автосервісних підприємствах, приватних та державних організаціях автомобільної галузі, а також органах державного управління транспортом. Спеціальність сто тридцять два – матеріалознавство. Освітньо-професійна програма «Реновація деталей машин та конструкцій». Випускники спеціальності матеріалознавство можуть працювати в різних галузях, пов'язаних з розробкою, виробництвом, використанням та утилізацією матеріалів, такі як дослідження властивостей матеріалів, вдосконалення технологій виробництва та розробка нових матеріалів, контроль якості та утилізація матеріалів. Чекаємо себе на тебе.
Ну підморгни, ну, будь ласка.
Ні.